Робота в Німеччині – найпопулярніший запит в інтернеті і найбажаніший серед українців. Як тільки заробітчанин бачить це словосполучення «робота в Німеччині», то все, відключається здоровий глузд і включається «бачу ціль, не бачу перешкод». Якщо ви підписані на мій канал і бачили шлях Романа BIZEMIGRANT, то знаєте, що мене це теж не минуло. Правда, це було у дві тисячі п'ятнадцятому році, я був в Німеччині. Але є одне але, яке заключається в тому, що Німеччина здорово отрезвляє і знімає усі рожеві окуляри, які б ви собі там їх не понапридумували. Я рахую, що вже тільки через це варто туди поїхати і спробувати попрацювати чи зробити бізнес. Друге але заключається в тому, що Німеччина все одно манить, і ми ось уже через шість років знову беремо напрямок на Німеччину. Запрошую до перегляду відео і не забудьте підписатися на канал, історія тільки починається.
Ми вирушили в дорогу в пошуку нових пригод. Цього разу їдемо в Німеччину обговорити умови контракту з девелопером, з доволі немаленьким девелопером в Німеччині. І нам дуже цікаво, як цей ринок працює, як же ж так може бути, що контракт, умови по контракту в Німеччині набагато гірші, ніж в Польщі. Що це відбувається, ми хочемо зрозуміти для себе, щоб розуміти, в якому напрямку рухатися. Бо в Польщі доволі багато ми вже працюємо, багато робимо, і коли приходить пропозиція від Німеччини, від країни, здається, такої багатої, куди ми всі хочемо поїхати, потрапити на заробітки, заробити гроші, і там ціни нижчі, ніж в Польщі, то ми розуміємо, що щось тут не так, щось відбувається незрозуміле, щось те, чого ми не розуміємо. Ми хочемо спробувати розібратися в цьому і зрозуміти, як же працює цей ринок, як працює бізнес, девелоперка в Німеччині, як люди тут заробляють, якими, які способи, яка оптимізація, чи що потрібно зробити для того, щоб при таких цінах заробити в Німеччині. Є думки, ми підозрюємо, що тільки професіоналізмом, тільки професійними якимись навиками, оптимізацією можна зробити це, але як це все є насправді, хочемо побачити на місці. Що ще цікаво, що коли пропонують роботу, то розписують так гарно, все так, все так чудово, і те автоматизовано, і там префабриковані елементи. Мало що стіни не самі кладуться, не самі ставляться там, то тобі потрібно тільки стояти і пальцем показувати, куди воно має стати, на, на яке місце. Ну, але, як завжди, все виявляється в реальності трошки по-іншому, тому я завжди кажу і працівникам, які хочуть приїхати на роботу, що Потратьте свій час, приїдьте, подивіться, як воно в нас налаштовано, як в реальності воно виглядає на будові. Працюєте день, два, три і подивитеся. От, власне, ми для того і їдемо, щоб побачити на будовах, як виглядають ці префабриковані елементи, як процес будови. Нам обіцяли, що заведуть, покажуть на реальний об'єкт, де хлопці працюють. Ми будемо, звісно, що мати змогу з ними поспілкуватися і е, в них випитати, чи дійсно все так, як є. В принципі, навіть і будову вже, як побачимо на місці, то все стане на свої місця і розкажемо, покажемо вам.
Оця будова, що за мною, яку я показую, зроблений цей етап за одинадцять робочих днів. одинадцять робочих днів разом з фундаментом. Отака продуктивність Німеччини. Отак ми будемо вчитися будувати будинки в Німеччині. Продуктивно, швидко. Складно, звичайно, щоб це повірити, але на цей будинок двадцять днів дається, щоб його зробити. Чи реально це зробити, я б хотів би запитатися хлопці, які тут працюють. Słuchajcie, chłopaki, chcę pokazać swoim chłopakom, nie?
No, no.
Ile dni na ten budynek jest, żeby go zrobić, żeby skończyć?
Ogólnie na cały dom, czy?
Tak, na cały.
Płytę robiliśmy dwa dni, y, murowanie na dole sześć dni.
Aha.
To już jest osiem, deka dwa dni dziesięć i tutaj góra pięć dni.
To co teraz zrobione?
Nie, nie, do tej pory byliśmy tutaj dwa dni płyta, dwa dni deka to cztery i sześć dni to jest dziesięć, no i dzisiaj jedenasty dzień.
Kiedy skończycie? Za ile dni planujecie?
Y, No, za cztery dni.
Za cztery dni, czyli piętnaście dni roboczych.
Tak, tak.
Za piętnaście roboczych dni to skończycie.
No.
<laughs> Niemożliwe.
Niemożliwe, nie? Jeszcze T K S-y, najgorsze T K S-y, nie? Są ciężkie.
Ale skończycie za piętnaście dni.
No tak, taki mamy plan.
Dół robiliśmy sześć dni, no to, to górę na pewno skończymy za pięć, bo jest mniejsza, no nie? I mniej K S-ów i
A jak to jest możliwe, powiedz? Przecież ten dom jest, nie wiem,
szesnaście na szesnaście.
szesnaście na szesnaście.
No.
Doświadczenie czy jak?
Powiedzmy, że jest jak jest.
Dobra, muszę to pokazywać swoim chłopakom, bo po prostu nikt nie uwierzy.
No.
<laughs> Nikt nie wierzy, że to działa, że to można wykonać.
No. No.
A ile, ile wy takich domków, no takich, nie takich by...
Nie, no bo ten zazwyczaj taki to rzadko, rzadko się trafiają takie dół. No zazwyczaj trzy dni mamy na dół, jak jest powiedzmy taki dziesięć na dziesięć, nie?
Stan surowy, otwarty, robicie ile domów miesięcznie?
No zależy jaki powiedzmy, no ale przy-, biorąc pod uwagę, że jest normalny taki dom dziesięć na dziesięć z wypustem, no to jeden dzień deka, y, płyta, jeden deka to dwa dni, trzy dni na dół to jest pięć dni, no i trzy dni na górę.
Pięć?
Jak jest ewentualnie tam jeszcze wypust, no to jest trzy komin, to jest cztery, nie?
Osiem, dziewięć dni na dom.
Tak.
Czyli co, miesięcznie wasza ekipa w trzy osoby buduje e, cztery domy?
No gdzieś tak. No my akurat siedzimy trzy tygodnie, no to powiedzmy trzy, trzy domy, no. Zależy, bo nie jest pięć dni dom.
Ale wy rozumiecie, że to nieuwierzytelne dla osób, którzy, którzy tego nie robili i, i, i po prostu nie wiedzą, jak to, jak to dokonać.
No wiem, to na początku na pewno to jest, my już długo robimy, no to już każdy wie, co ma robić, no to, to wiadomo, ta robota idzie szybko, nie?
Jasne. Dobra, dzięki za wywiad. Będę pokazywać swoim chłopakom.
Ja.
<laughs>
Okej.
Ну і так от, от. Складно повірити, але хлопці роблять. Звертаємо увагу, що потрібно затягувати сіткою з клеєм. Підкоси теж заробити. Соплі не залишати, все гарно треба підібрати. Перемички над дверима. Дуже поширена помилка, коли тут залишають підрізане, а правильно зробити отак, закидати раствором. По стелі не ходити, догори ногами на будові ходити не дозволено по техніці безпеки. А тут питання, звісно, виникло, чого тут не закидали. Пропустили, забулися. І отут питання. Стик-стик зробили без перев'язки.
Скажи, куди ти збираєшся?
Збираюся на Німеччину.
Чого?
Та працювати. Облаштували буса. Фірма придбала буса, облаштували буса, поробили полки.
Ну і скажи, як там робота в Німеччині?
Бажання воно працювати, заробити можна.
Краще, ніж в Польщі.
Це і в Польщі нормально.
То що, не хочеш на Німеччину?
Ні, та й на, на, на Німеччину добре, але кажу, ми і в Польщі нормально заробляли. Все по бажанню і від колективу працювати.
Дивися, на тих об'єктах в Німеччині набагато нижчі ціни, ніж зазвичай. Да? І я задаю питання, як заробити при нижчих ставках і чи взагалі реально заробити? Бо ви зараз вклалися якби в той термін, який був закладений, так? Ну, я підозрюю, що заробили. Заробили чи ні?
То заробили чи?
Заробили. А, але ви вже декілька років працюєте в цьому і робите одну ту саму роботу однотипно. Скажи, коли прийде якась інша бригада, нова, вони справляться? Вдасться їм заробити чи не факт?
То все залежить від бригади. Наприклад, у нас є троє чоловік, нам не потрібно кожному говорити, що ти маєш робити. Ми знаємо самі. Ми з півслова зрозуміємо, ти туди, ти туди, ти туди.
Угу.
Якщо бригада, вони скомплектуються, будуть розуміти один одного, а не один вправо, другий вліво, то не буде з ними діло. Головне, щоб вони скомпонувались і розуміли один одного, і все в них буде йти.
Угу. Тобто має бути спрацьована бригада, і неважливо тоді, чи Німеччина, чи Бельгія, чи Польща.
Неважливо. Нам, нам тепер не важливо, чи на Бельгію можемо, чи на німці, чи тут.
Скажи, в Польщі що в тебе получалося за місяць в середньому?
В Польщі в середньому в мене вийшло вісім-дев'ять тисяч.
Злот.
Останні місяці.
Злотих.
Так, злотих.
Добре. Є якісь нюанси в Німеччині, там щось складніше, щось простіше?
Ні, ну просто зараз вивчали так як нову технологію на Німеччині. Як ті армопояса робити. Ми думали, що то складніше, але то є набагато простіше, як тут. Тут потрібно і доків, і склейок натягатись, фізично важче.
Угу.
Там набагато легше якось. То, що фізично там є, що більшість йде руками. Що нема такого, що чи манітка, чи кран, що все руками.
А що ти ще побачив в Німеччині таке, чого немає ні в Польщі, ні в Бельгії?
Так, то, що кажу мені ті армопояса, я такого ще не бачив, по-перше, що вони з тих пластиків, коробів.
Угу.
Просто короба, короба і руками заливаєш.
Ще один нюанс. Так як ви ставили блоки на клей, макали, так простіше, швидше?
І простіше, і трохи менше якось де розхід.
Того клею.
Угу.
Машинкою ти так як більше наложуєш, а ти замочав і поставив.
А це машинкою не є перевага, те, що ти більше наложив, ти можеш десь собі підстукати, чуть-чуть підрівняти, а тут вже все одно не підрівняєш.
Ну так наклею ти вже не підрівняєш. Не підрівняєш, тобі головне виставити перший ряд. Як виставиш перший ряд, так підеш доверху муру. Як перший ряд тебе файно зіграв, все.
Ну добре, то що, зараз пробуємо ще один ривок зробити, да, і подивимося, що на більшому будинку з перекриттями вийде.
Головне, та, головне, щоб і погода давала, і, і здоров'я, і все. А там все то і набута річ.
Що скажете, можна заробити в Німеччині?
Можна.
Щоб
Можна всюди заробити, головне робити.
Але в Німеччині ж менше годин і оплата не така висока. За рахунок чого можна заробити?
залежить все від бригади.
Так.
Якщо працює, наприклад, в бригаді три чоловіка і працює три чоловіка, а не працює один чоловік за трьох.
Кожен має знати, ну, свою роботу.
Довольні тим, що поїхали в Німеччину?
Ну, поки що за певний період часу, який були, поки що нормально.
А скільки ви були в Німеччині?
Далі. Є.
Тиждень.
Так.
Угу. А якщо хтось їде перший раз, е, ніколи не робив на будові, попадає в Німеччину,
Ну, то буде тяжко. Я думаю, що він там довго не попрацює. Якщо не схоче. <laughs> Ще як попаде з нормальними такими, що робить, то не стягне просто.
то кому треба їхати в Німеччину?
Ну, от ми разом працюємо вже два роки.
З півслова розуміємо один одного.
Так, розуміємо один одного з півслова, нічого ніхто нікому не говорить, знає, що, як, до чого, що треба зробити, що подати, принести. Скоренько ми то робимо все. Так само, як тут в Польщі, так і в Бельгії працювали.
І так можна заробити.
Можна заробити. І тут непогано заробляли. Просто ставати і робити, не треба там чекати на когось, ще щось, думати, що от день збути так.
Сам собі ради не дасть, ніхто тобі не, не піднесе, не подасть.
Ну, ніхто не поможе.
Все мусимо включати смикалку.
Все думати наперед, як то скорше, ліпше зробити.
І якісно.
Так, якісно.
А де легше, в Польщі чи в Німеччині?
Там чи там треба робити.
А я.
Якщо хочеш заробити, треба всюди робити. Бо такого, що ну, відсидів, подумав, то от потім при зарплаті виходить зовсім інакше.
Ну, а чого так мало?
Та, обіцяли одно, дали друге.
Та, та.
Говорять всім зразу. Певна кількість роботи, певна кількість годин. Стільки.
То саме як в Польщі.
Так.
Є, є певна робота, певна робота оплачується. Так і так. Зробив за два дні, маєш таку суму. Зробив за день, маєш таку суму.
Робив за тиждень, має ще інакшу суму.
А я ще інакше. Ще.
Так.
То все, то все залежить від людини, як вона захочена до роботи.
То що,
Чи має стимул працювати, чи ні.
а від майстерності, від рівня...
Ну, теж багато залежить.
Від чого?
Від практики цілий час себе удосконалюєш. Треба постійно удосконалювати, не бути зацикленим на одному. Взнавати щось, якісь новіше, ще щось, пробувати інакше щось зробити. Ну, прискорювати роботу.
Кожний об'єкт є різний. Є складніший об'єкт, що дуже потрібно там і думати, щоб там щось не пішло, там не пішло. Є слабші об'єкти, що набагато скорше йде робота.
Легше і скорше.
І робота. Ну, все залежить від роботи, яка є робота.
І майстерності.
І майстерність, і смикалка.
О! Андрій, розкажи, як тут цей організація яка. Прив'язували гумками, все як належить.
Все поприв'язане, все постяжено тросами, тріщотками, щоб в дорозі було безпечно їхати. Ну, нічого.
Нічого не попадає?
Вчора провіряли, як їхали міняти масло.
Що, малишня, переживаємо?
Таке?
Переживаєш? От фірма, скажи, от фірма. Треба машину купили, треба інструмент взяли, загрузили бусом інструмент.
Їздили на меншій машині. Добро, здорово, оборудовали. Все супер, блін.
Ти хвали, хвали на хвалі, бо паспорта не віддам.
У мене паспорт з собою. Паспорт з собою.
Скажи пару слів по роботі.
А по роботі все добре. Як будете робити, так будете заробляти. Просто учимося від нових технологій.
Угу.
Нові технології там зовсім інакше, все треба трохи руками, трохи, трохи треба працювати.
Ну, але як научитесь, то є надія, що буде легше, простіше і швидше, і краще.
Так. Треба удосконалювати себе, постійно взнавати нову роботу. Будемо вийти. Там все буде добре.
Добро. Ну тоді щасливої дороги вам.
Дякую.
Як бачите, всі хлопці задоволені і щасливі, і це показники не по одному будинку чи по одному заїзду. Повірте, що ми там зробили солідні об'єми і збудували декілька будинків. Мої висновки такі. Тільки з хорошими, ні, з реально крутими спеціалістами можна виходити на Німеччину. Інакше ні ви, ні вони не зароблять. Будуть ображені і в усьому звинуватять мене як роботодавця, що не вдалося заробити. Заінвестувати потрібно просто нереальну суму грошей. Бо це фактично те саме, що починати з нуля будівельний бізнес. Потрібно купити авто, електроінструмент, і причому подекуди специфічний електроінструмент, де, наприклад, ланцюг до алігатора, до пилки на поротерм коштує сто п'ятдесят євро, а сходить він там за два дні деколи. Ручні інструменти, бетонозмішувач, і все це треба запихнути в одне авто з трьома чоловіками.
Як наслідок, потрібно мати окреме авто з розряду типу Mercedes Sprinter для трьох чоловік. Вже не вийде дати буса для трьох бригад на дев'ять чоловік і вперед. Ні, потрібно буде вложитися капітально. Так, технологія цікава, з префабрикованими елементами працювати швидко, але нема крана. І хлопці все це подають вручну. Так, заробити можна, але, як я вже сказав, тільки з командою хороших спеціалістів. На цьому можна було б поставити крапку. Але є ще деякі делікатні теми, як, наприклад, перевірка контролюючих органів в Німеччині, яких всі бояться, і розрахунки з вашими контрагентами, оплата фактур. Я постійно наголошую, заробити гроші – це одне, а отримати зароблені гроші – це зовсім інше. Якщо ви займаєтеся будівництвом в Польщі чи інших країнах Європи, то ви знаєте, що на будові є багато нюансів, де можна спіткнутися. І щоб не впасти, не розбити носа, краще цього носа не пхати туди, куди не потрібно. Так само і в нас співпраця з однією крупною по мірках Німеччини фірмою була припинена натихм'яс, тобто негайно. Що ж трапилось, яка причина невдачі, що робити з тими всіма авто, інструментами, людьми, що ми організували, що буде далі з фірмою, чого чекати. А підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок для сповіщень про нові відео, слідкуйте за моїми соцмережами, Facebook і Instagram, і про все дізнаєтесь. До нових зустрічей!